Вітання з Мюнхена, де нещодавно закінчилась е, Мюнхенська конференція з безпеки, е, яка, очевидно, мала якісь шанси стати історичною. Напевно, такою не стала, але принесла дуже-дуже багато новин, заяв та е, харчу для роздумів і рефлексій. І це стосується не лише медійників і оглядачів. Дуже активно, власне, і самі е, учасники цієї конференції на міністерському рівні теж обговорювали все, що вони тут почули і побачили. Е, було екстрене навіть засідання, е, термінове засідання тих міністрів закордонних справ Євросоюзу, які тут є, залишилися в Мюнхені, і завтра буде відповідне засідання ще на ще вищому рівні в Парижі. А зараз хотілося б поговорити про цю конференцію з моєю колегою Юлією Якимовою, яка тут всі три дні плідно разом зі мною працювала на полях Мюнхену. Отже, Юля, головне питання, яке, я думаю, всіх цікавить, особливо тих, хто не відстежував це в режимі двадцять чотири на сім. Так все-таки, за підсумками Мюнхенської конференції, мир в Україні став ближче чи ні? На твою думку?
Ем, на мою думку, ні. Ми вчора запитували, задавали це питання Володимиру Зеленському на прес-конференції, і він також, ну, йому було складно відповісти, тому що окрім розмов про розмови про мир, ну, мало що насправді відбулося. Хоча, хоча очікування були дуже великими, особливо е, в, там, не знаю, за, за день до конференції, коли почалися ці всі розмови про те, що тут начебто буде і російська сторона, і якесь таке складалося враження, що от наче ще трошки вже це, тут будуть взагалі переговори про мир. Але потім це все посипалося, потім ми побачили, що якогось і плану немає конкретного, про який там говорили і наші американські друзі. І, ну, окрім того, що трошки, мені здається, збудилася сама Європа, і е, ми, напевно, побачили чіткі наміри, наміри США прийти до миру, ну, в принципі, як такої конкретики ми не почули тут. Хоча, да, очікування, напевно, були. Ну, вони трошки були підігріті, я думаю, такими, в тому числі, да.
Ну, вони, да, вони, вони, вони очевидно були завищені, зокрема, завищені і медіа. Я думаю, Дональд Трамп дуже активно доклався до цього, тому що він закидав буквально фактично впродовж усього тижня.
Да.
Ось коли засинала Україна, засинала Європа, прокидався Дональд Трамп і починав дуже активно спамити найрізноманітнішими заявами, зокрема, так.
Контроверсійними.
Зокрема, і щодо України, анонсуючи, мовляв, що вже тут були, будуть в Мюнхені, власне, якісь перемовини тристоронні, з'явилися жарти, що ну, до кінця конференції, може, і реально буде мир.
Да. Да.
Та, що ми, наприклад, з тобою, як повернемося, вже припиниться в Україну, так.
Да, що ми будемо присутні при якійсь історичній події буквально, що тут будуть вирішуватися доля України.
Так, так.
Але от ти якраз хотів розказати про виступ Джей Ді Венса, на якого багато хто розраховував в плані того, щоб почути якусь цікаву конкретну інформацію.
No.
А у підсумку що сталося?
У підсумку, фактично, ну, Україна була згадана, але дуже-дуже сильно побіжно. Натомість обрав темою свого, центральною лінією свого виступу Джей Ді Венс Обрав дуже неочевидну тему. Це не, не війна в Україні, це навіть там не Близький Схід, наприклад, і ситуація там Газа, Ізраїль, таке інше. Це не Китай навіть, а це те, що в Європі дуже великі проблеми з демократією, зокрема в Румунії. І цьому була присвячена визначна частина його виступу. Звичайно, вже обговорював з різними українцями, які тут присутні серед числа гостей, учасників конференції, зокрема, не лише із влади. Як сказав мені один з учасників цієї конференції від України, коли ми з ним обговорювали виступ Венса, що тут Трамп вирощує собі нових Орбанів, фактично той самий електорат, який привів значною мірою його до влади, тобто ті люди, які не задоволені істеблішментом, для яких, які не відчувають жодного зв'язку з цими політиками в дорогих костюмах, краватках, які один перед одним роблять якісь довгі промови, наповнені незрозумілих слів.
Реверанси.
Так. І фактично зараз відкрита абсолютно підтримка саме таких, ну, так званих антисистемних сил, хоча я думаю, що це дуже великий комплімент цим силам, ну, сили, які справді там так чи інакше розхитують цю систему, чи добровільно, чи з подачі росіян та або китайців, чи все, чи все це докупи, але бачимо максимально відкрита підтримка. Наприклад, якщо от ми зараз знаходимося в Німеччині, тут є така партія «Альтернатива для Німеччини», ультраправа, і, власне, Джей Ді Венс зустрічався з лідеркою цієї партії, Ілон Маск постійно записує відео, каже, голосуйте, через тиждень будуть вибори, голосуйте за А Ф Д, за альтернативу і так далі. І, так мовити, мейнстрімний європейський політикум, як у мене от станом на третій день, на сьогодні, на завершення конференції, у мене таке враження, що він ще від шоку не відійшов. Почалися вже якісь, звичайно, рухи в цьому плані, як уже згадано мною, зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Завтра буде великий форум в Парижі, де будуть уже лідери держав європейських присутні, будуть обговорювати, власне, що з цим робити, тому що маємо два, два аспекти. Власне, українське питання. Європа зрозуміла, що можуть її об'їхати, і, в принципі, поки що об'їжджають в цих мирних перемовинах. І безпека самої Європи, тому що теж від тої манери і з того, що було почуто від е, того Джей Ді Венса, е, стало зрозуміло, що, е, в принципі, далеко не гарантовано, що Сполучені Штати в разі чого прийдуть на виручку європейців. І самі європейці про це говорять дуже багато. Е, Тому будуть вони над цим думати, але що, що вирізнило справді цю от конференцію, наприклад, від попередньої, як я можу о, порівнювати, це те, що було дуже багато тут саме медійних активностей з українського боку. І ти якраз більше навіть за мене відпрацьовувала ці активності. Двічі була на брифінгах Володимира Зеленського. Які моменти тобі тут найбільше запам'яталися, я не знаю, чи видалися найбільш якимись змістовними або цікавими?
Ну, це, до речі, так, це, до речі, про цю, про цю конкретику, тому що те, що ти казав, що ситуація якась незрозуміла. До, до речі, в мене до тебе буде питання щодо того, чи прокинеться реально Європа. А, а щодо, да, мені теж дуже сподобалося, що насправді було дві прес-конференції Зеленського протягом двох днів конференції. Це взагалі таке явище, яке, ну, я, я такого принаймні за свою кар'єру ще не бачила.
Угу.
І ем, кожного разу вони ніби підводили підсумки під тим, про що вони говорили з американцями, про що вони говорили з європейцями. І е, понад, е, серед того, що він сказав, мені на, найбільше, на, на, мені здається, найбільш серйозне це було про меморандум, про те, що, тобто е, перед другим днем конференції звучала інформація в західних ЗМІ, що той меморандум про надра, про корисні копалини, який в нас є, який США отримала, і вона віддала свій варіант меморандуму Україні, там було понад п'ятдесят відсотків або п'ятдесят відсотків ми маємо їм віддати надр, але умов ніяких немає і гарантій нам ніяких немає, тобто не зрозуміло, чого це. Е, і наступного дня ми мали можливість запитати у Зеленського, чи це правда. І він, він нічого не сказав про конкретні п'ятдесят відсотків або ще щось, але він дав зрозуміти, що і прямо сказав, що умови не влаштовували, а він як президент і як менеджер він не може ну просто брати і віддавати комусь щось українське, тому він поки цей меморандум не підписав. Оце мені було важливо, мені ще було важливо дуже про переговори. Конкретно ми, наше видання кілька разів питало про переговорні позиції, про те, чи ми вибрали взагалі групу переговорну. А він сказав, що поки що не очевидно, що ці переговори взагалі будуть. І е, лунала інформація, в тому числі там від різних ЗМІ, про те, що от Саудівську Аравію вже їдуть росіяни, вже їдуть американці, і вже українці теж сідають на літак якийсь десь і, і летять туди. Але Зеленський сказав також, що ніяких переговорів там в мене не заплановано. І також мені дуже сподобалася його фраза. Він сказав про те, що не можна, ну, мають звикнути люди і наші е, партнери е, до того, що не можна сказати: Україна, ти завтра маєш бути тут, і ми вже завтра тут. Ну, насправді, не дуже зрозуміло в контексті, взагалі, в кон'юнктурі нинішній, в якій ми перебуваємо, чи це дійсно так, але б дуже хотілося, щоб це було дійсно так, щоб нам якби не, не говорили, що ми там маємо ось там бути. Ну і останнє, про най, найважливіше, це, звичайно, про план, про мирний план. Ми його також питали, чи Келлог вам його все-таки сказав, яка є конкретика. Ніякої конкретики немає, все ми чекаємо. Келлог взяв ось сто вісімдесят днів. Ді Венс сказав, що да, війна має закінчитися і має бути довготривалий мир, а не там кілька днів. Ну, в принципі, от навколо цього все і вертілося. Тобто сказати, що зараз у Америки для Зеленського є якийсь конкретний план, немає, і, він, і не можна, і він нам про це і сказав на конференції. Власне, він нам про це і говорив. А от ти мені скажи, будь ласка, е, ти дуже довго знаходишся в контексті взагалі європейському.
Як ти думаєш, ця промова Ді Венса, вона розбудить оцю сплячу Європу, як її іноді називають?
Я думаю, я думаю, що не до кінця. Когось насправді і будить особливо не потрібно, вони і так в стані підвищеної активності. І це, ну ж таки, помітно на, на всіх панельних дискусіях і всюди.
Це Балтія, наприклад?
Це Балтія, це північні країни, це Сполучене Королівство, теж Великобританія, однозначно, це, це, це дуже помітно по них. Що стосується, ну, старої Європи і мотору Європи, франко-німецького, ну, будемо бачити. Звичайно, я думаю, що залежить дуже багато від німецьких виборів. Якщо вдасться створити справді стабільну конструкцію влади в Німеччині і канцлером стане Фрідріх Мерц, я думаю, принаймні за риторикою він виглядає поки що передвиборчо значно рішучішим за діючого канцлера Шольца. Еммануель Макрон, в принципі, також є досить рішучим президентом, ініціативним, скажімо так. Наприклад, завтра скликає на саміт, тобто він не чекає, поки його покличуть, він сам щось робить. За це, безумовно, треба його відзначити. І плюс у Франції все-таки всередині ніби стабілізовується ситуація, більшості в парламенті в нього немає, але і уряди його перестали відправляти в відставку. Тому, якщо і французи, і німці розв'яжуть свої політичні проблеми, я думаю, що в принципі ситуація може покращуватися, і Європа таки так чи інакше прокинеться.
А як ти можеш прокоментувати ось цей діалог США з Європою з приводу того, що хто має бути за столом переговорів? Європейці кажуть, ми маємо бути за столом переговорів. Американці відповідають, а ми не бачимо вас, ну, на якомусь там третьому столі ви маєте бути, але от фізично за столом не маєте бути. Їм європейці відповідають, ні, це неправда. При цьому США потребує гарантії безпеки, в першу чергу, від Європи для України. Від себе не, ну, поки що ми таких заяв від них конкретних не чули. Але вона себе вважає одним з переговорних, учасником переговорів, в принципі, вона себе вважає. А Європу чомусь не вважає. Чому так?
Ну, я думаю, що тут буде так, як, в принципі, генсек НАТО Марк Рютте е, кілька разів повторював е, про те, що Європа має вибороти собі право на переговорах. Е, Умовно, якщо якась потужна країна, чи блок країн, якщо це невеличкі країни, там Балтія, наприклад, е, вийдуть з якимись ініціативами і скажуть, так, е, ми готові, наприклад, там надіслати, я не знаю, хай буде п'ять тисяч солдатів на лінію розмежування в якості миротворців, умовно кажучи. Але, ну, давайте, але ми, ну, ми точно тоді заслуговуємо право розуміти, куди поїдуть ці люди, що буде відбуватися, ми за столом.
Так, сто відсотків.
Очевидно, якщо якась така ініціатива, ну, я підозрюю, що все-таки найбільше з цими ініціативами, напевно, Велика Британія буде виходити з якимись власними.
Да.
Якщо такі ініціативи будуть, то так чи інакше, я думаю, без Європи в цьому ділі не обійдеться, хоча справді помітне намагання Трампа, його команди залишити за бортом європейців, мовляв, ви вже показали, як ви вмієте домовлятися, Мінські угоди і чим це все закінчилось. Зараз домовлятися будемо ми.
Тобто ти думаєш, якщо будуть, тобто ти думаєш, якщо будуть реальні гарантії безпеки від Європи або якісь реальні рухи, які Америка, напевно, чекає, то вони будуть за столом переговорів?
Я думаю, що так, так чи інакше без Європи справа не обійдеться. Я думаю, що вже якісь новини буквально наступного тижня Можуть бути, власне, вже після е, цієї зустрічі в Парижі високого рівня. Е, і дуже багато різних активностей. До нас Кіт Келлог їде двадцятого числа, потім двадцять четвертого числа на третю річницю буде е, велике, дуже, е, дуже велика подія в Києві. Багато буде європейців. Тут теж така Мюнхенська конференція приїжджає в гості до, до українців, до Києва. Тому подій буде багато, за ними можна, звичайно, як завжди, і можна, і треба стежити на Р Б К Україна. Ми з Юлею ще не закінчуємо свою роботу тут в Мюнхені, тому що завтра читайте зранку на сайті Р Б К Україна ще в текстовому форматі підсумковий текст з е, деякими інсайдами про те, що ми тут не назвали, приберегли для вас на завтра. Е, Про те, насправді, що тут як відбулося, хто що кому казав і які висновки з цього можна зробити. А отже, ще раз, щоб не пропустити, підписуйтесь на Р Б К Україна.